Поговоримо детальніше про ситуацію на Лимано-Куп'янському напрямку. З нами наживо Максим Таран, пресофіцер бригади Нацгвардії «Рубіж». Пане Максиме, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, студія, доброго дня, шановні телеглядачі.
Перед тим, як ми почнемо нашу розмову, хочу звернути увагу наших глядачів на ку ар-код, який з'явився на ваших екранах. Там є і ку ар-код, і номер картки. Хлопцям з бригади «Рубіж» потрібна наша з вами допомога. А от на що саме збираєте? Пане Максиме, розкажіть нам, будь ласка.
Дякую. Бригада «Рубіж» зараз відкрила збір на еф пі ві-дрони. Як ми знаємо, дані дрони зараз вкрай необхідні на полі бою, тому що ми нищимо противника піхоту, ми нищимо е, техніку, ми нищимо логістичні маршрути противника саме з допомогою еф пі ві-дронів. І вони є вкрай необхідні для нас. Ви можете приєднатися до нашого збору та тим самим допомогти нам побільше знищити, побільше зробити проблем противнику і тим самим полегшити нам роботу. Дякуємо кожному, хто доєднується до збору.
Доєднаюся до ваших слів і закликаю кожного і кожну доєднатися до збору для бригади «Рубіж». Ви всі бачили сьогодні, що сталося у Сумах, які жахливі кадри звідти надходили, як росіяни балістикою вдарили по центру міста, десятки загинули. І тому давайте будемо активними в донатах, щоб наші військові завдали потужних і ефективних ударів по ворогу і ворожих позиціях. ку ар-код на екрані, номер картки трохи нижче. Будь ласка, донатьте десять, двадцять, п'ятдесят гривень, хто скільки може. Головне, щоб ми всі разом доєдналися до цього збору. Пане Максиме, розкажіть, будь ласка, детальніше, яка ситуація на Лимано-Куп'янському напрямку, на тих ділянках фронту, які тримає бригада «Рубіж»?
На Лимано-Куп'янському напрямку, де бригада «Рубіж» виконує оборонні дії, ситуація неоднорідна. Лиманський, Куп'янський напрямок, наприклад, ситуація там є е, стабільною. Противник, е, хоч і, і далі просу-, намагається просуватися, намагається прорвати нашу лінію оборони, але інтенсивність штурмів, вона середня. Якщо ми беремо в порівнянні з Лиманським напрямком, де противник збільшив кількість штурмів, збільшив кількість задіяної техніки, збільшив кількість задіяних еф пі ві, дронів і взагалі засобів та сил. Також на даному напрямку противник все частіше і частіше застосовує дрони на оптоволокні, що створює нам достатньо багато проблем.
Пане Максиме, президент і головком ще тиждень тому заявили, що фактично вже почався наступ росіян на Сумщину і Харківщину. А що спостерігає ваша бригада? Які от сили ворог накопичив для цього наступу саме на Харківщині?
Ну, насправді, якщо ми подивимося, як, наприклад, було на початку зими, то противник також накопичував резервні сили для того, щоб захопити Куп'янськ до Нового року, а потім вже до кінця зими. І в нього це не вийшло. Тому на подальше те, що відбувається зараз, аналогічно те ж саме, що відбувалося і раніше. Противник так накопичив сили, накопичив свої наступальні спроможності, але в застосуванні саме наступу він тактики не змінив і як штурмував малими тактичними групами, так і намагається це зробити, що ми можемо дійти до висновку, що противник так само буде видихатися на цих напрямках.
А щоб противник видихався ще більше і щоб наші воїни ще ефективніше діяли на полі бою, просимо кожного задонатити за цим ку ар-кодом, який ви бачите на своїх екранах, є номер картки. Будь ласка, хлопці збирають на еф пі ві-дрони, аби ефективніше нищити росіян на полі бою. Доєднуйтесь, кожна гривня має значення і важлива для наших військових. Пане Максиме, на Лиманському напрямку російські війська перетворили на плацдарм невеликий виступ біля села Іванівка, це на правому березі річки Жеребець. Чи дійсно ворог тут накопичує значні резерви і які їхні цілі на цьому виступі?
Насправді, Лиманський напрямок, як і казав, там дійсно збільшили кількість штурмів, збільшена задіяність техніки, як і важкокаліберної, так і легкоброньованої техніки. Так само противник збільшив кількість застосування всіх засобів та сил на цьому напрямку. Казати, що він там зараз створює хаб для того, щоб в подальшому просуватися, зараз рано, тому що ситуація дійсно складна, і сили оборони роблять все для того, щоб знищити противника та не дати йому просуватися вперед. Противник є завжди ставив собі за ціль захопити Лиман для того, щоб в подальшому вийти на омріяне для нього місто Слов'янськ. Це для нього ціль насправді завжди була номер один, або ну, попереду ціль було завжди взяти місто Слов'янськ, тому що для цього, тому що це місто є для них більш символічне в ідеології. Тому саме на цьому напрямку він завжди збільшував і зараз збільшує кількість наступальних дій.
Напередодні на Куп'янському напрямку ворог намагався провести атаку за участі бронетехніки. Безуспішно, всі п'ять бронемашин було знищено. А як загалом часто росіяни зараз залучають техніку для своїх штурмів і тактика, яка їх зараз?
Насправді противник як і застосовує не тільки важкокаліберну техніку, важкоброньовану техніку, а також і легкоброньовану, і просто мотоцикли. Наприклад, нещодавно на нашому, на одному з наших напрямків противник намагався прорватися до наших позицій на автівках ГАЗ шістдесят дев'ять, це автівки двадцятих-тридцятих років минулого століття. Це насправді виглядало достатньо кумедно, але все ж таки це створювало нам проблему, тому що нам треба було їх знищити. Противник зараз дає ставку на те, щоб більш мобільно, бути більш мобільним і застосовувати будь-які засоби для того, щоб швидко добратися до наших позицій. Також командування ворога ставить питання своїм штурмовикам, що якщо ви хочете більш комфортно, більш мобільно штурмувати позиції українців, то купуйте автівки за власний кошт або йдіть пішки там два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десять кілометрів. Тому противник зараз збільшив свою кількість саме мобільних штурмів на навіть легкоброньованій техніці, і незважаючи на це «Жигулі» чи мотоцикл, чи ГАЗ шістдесят дев'ять минулого століття.
Тобто вони за свій власний кошт купують оці велосипеди, я не знаю, мопеди, машини і йдуть в штурми?
Так, так, все правильно.
Шановні глядачі, аби ще більше знищувати наших ворогів на нашій землі, нашим воїнам потрібна допомога. Бригада «Рубіж» збирає на еф пі ві-дрони, тож, будь ласка, ку ар-код на екрані. Активніше долучайтеся до цього збору. десять, двадцять, п'ятдесят гривень. Сума не має значення, та, яка комфортна для вас. Будь ласка, перекажіть, щоб хлопці закупили еф пі ві-дрони і знищили росіян на отаких мопедах, «Жигулях» і на чому вони там намагаються йти у штурми. Пане Максиме, Сіверський напрямок. Яка ситуація там і яка мета ворога на цій ділянці фронту?
Насправді на Сіверському напрямку, де бригада «Рубіж» також веде оборонні дії, противник намагається прорвати нашу лінію оборони всіма наявними вогневими засобами, також малі штурмові групи разом з, разом з ударними дронами, також противник застосовує артилерію, також на цьому напрямку противник застосовує штурми з допомогою мотоциклів. Було помічено, що штурмовики противника беруть з собою вибухові пристрої, ціллю якої є головне доїхати, добратися до наших позицій, скинути ці вибухові пристрої в вигляді рюкзака чи сумки, закинути на нашу позицію, тим самим підірвати наші окопи. Ну, насправді, звісно, що не всі і не завжди всі доходять до наших позицій, тому що якраз наша аеророзвідка одразу їх виявляє, одразу за допомогою еф пі ві ми їх методично е, знищуємо, але саме тенденція на те, що вони беруть з собою вибухівку та намагаються прорвати таким чином е, нашу оборону, вона є.
От ми бачимо відео вашої бригади, як завдяки скидам з еф пі ві-дронів знищуються окупанти. То, щоб ще більше було знищено так, таким чином окупантів, будь ласка, шановні глядачі, доєднуйтесь до збору. Бригада «Рубіж» збирає на еф пі ві-дрони. ку ар-код на екрані, трошки нижче там ще є номер картки. Пане Максиме, якщо так говорити, ну, інтенсивні бої тривають на Лимано-Куп'янському, на Сіверському напрямку. А чи можна порахувати хоча б приблизно, скільки окупантів і ворожої техніки вдається знищувати бійцям бригади, ну, от, приміром, за цей тиждень?
Ну, насправді, кожен тиждень він відрізняється, як і кожен день. За день можемо знищити більше, ніж за минулий тиждень, тому що ситуація постійно змінюється, штурми противника бувають більш масовані, більш широкі, бувають дрібні, але вони відбуваються кожного дня. Ну, наприклад, за тиждень це більше ста знищених окупантів, це як мінімум, також ворожої техніки, ворожих автомобілів, мотоциклів і так далі. Тому це, це мінімум, який є. Кожного дня мінімум десять-п'ятнадцять ворожих окупантів ми знищуємо, і вони намагаються, які намагаються прорвати нашу лінію оборони, намагаються пройти до наших позицій. Якраз за допомогою еф пі ві ми їх і знищимо. дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків уражень по противнику зараз відбувається якраз за допомогою еф пі ві дронів. І тому зараз чим більше у нас таких засобів та сил, тим більше ми знищимо окупантів.
А щоб чим більше було таких засобів і сил, є ку ар-код на екрані. Будь ласка, шановні глядачі, донатьте, долучайтеся, допомагайте бригаді «Рубіж» збирати на еф пі ві-дрони, аби наші військові могли ефективніше і ще більше знищувати окупантів на нашій землі. Ця розмова закінчується, але не закінчується збір. Також ви цю розмову можете побачити на нашому Ютубі, зрозуміти, що відбувається на Лимано-Куп'янському і Сіверському напрямках і задонатити за цим ку ар-кодом. Пане Максиме, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру, за цю розмову і передусім за службу. Вам дякую, вашим побратимам, за захист нашої батьківщини.
Дякуємо.
Це був Максим Таран, пресофіцер бригади Нацгвардії «Рубіж». Дякую.